Кажуть, що дрібниці не важливі, але без них навіть найкраща база виглядає як ранок понеділка без настрою. Хочеш виглядати зібрано навіть у білій сорочці та джинсах? Тоді слухай. Але спочатку постав лайк та підпишись, щоб не загубитись. Біла сорочка та джинси, здається, занадто просто? Можливо. Але додай пару деталей, і це вже не випадковість, а задум. Той самий лук, але додай сережки, сумку, взуття і виглядаєш зібрано і продумано. Аксесуари як пунктуація у тексті. Саме вони ставлять крапку в твоєму стилі. Навіть мінімальний набір сережки плюс якісне взуття одразу піднімає рівень образу. Не обов'язково щось яскраве, головне, щоб речі виглядали якісно і пасували саме тобі. Образ збирають деталі, спробуй і побачиш різницю. Бо стиль – це не про кількість речей, це про те, як ти ставиш крапку. А без чого твій образ не збирається? Напиши в коментарях і зберігай, щоб не забути про важливе вранці. І так.